Сьогодні франківці попрощалися з Федотом. Нагадаємо, в неділю відійшов у вічність колишній лідер гурту «Перкалаба», відомий музикант Андрій Федот Федотов. Також він був учасником музичного проекту «Перкалабські придатки». А після свого виходу з «Перкалаби» у дві тисячі тринадцятому році заснував групу «Гого Дзиганські». Ще Федота називали гуру франківського радіопростору, адже він був чи не одним з перших діджеїв міста. Зокрема, ще донедавна вів ефіри на радіо «Західний полюс». Знайомі і друзі Андрія запам'ятали його як надзвичайно світлу і позитивну людину. А ще він вмів по-справжньому любити людей.
Та його любов до людей, напевно, що м, серед тих людей, які, з якими мені знайомі, це особливо десь коли я був молодший, то я е, постійно дивувався, типу, звідки в людини є така любов до людей. Тобто він, е, він готовий був сприймати людину якось так дуже любляче.
Можна сказати, все найпозитивніше, тому що він був душею не тільки компанії, він був душею нашого радіо. Залишилась його музика, залишилось все, що він робив, і воно буде. Ми так вирішили, що його програми будуть, його музика буде лунати в ефірі Західного полюсу, і Федот буде завжди з нами, і інакше просто бути не може.
Похорон Андрія Федотова відбудеться завтра. Церемонія розпочнеться біля будинку смутку о десятій годині ранку.